лідерів або майбутніх лідерів, ну, наприклад, майбутнього лідера Сполучених Штатів, точніше, це не його заява, а заява від його команди, але поза тим, маємо заяву прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що скоро нібито мають пролунати від американської адміністрації певні дати, декларації з датами припинення вогню. І маємо так само, ну, як ситуацію на, на фронті. То як думаєте, чи дійсно може бути якісь дати, які, в які дійсно можна припинити вогонь от зараз? Чи може він просто так пролунати з боку Сполучених Штатів і вогонь спиниться?
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишите что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Давайте почнемо з уточнення. Е, я гадаю, що е, заява е, прем'єра Туска, яка, на мою думку, базується на дійсно правильній інформації. Я думаю, що прем'єр Туск добре поінформований про те, про що говорить. Але мені здається, що просто сама її подача в медіа трошки некоректна. Я думаю, що йдеться не про заяву від Сполучених Штатів, а про заяву від новообраного президента Сполучених Штатів. Це невелика різниця, але це різниця в два з половиною місяці. <laughs> От двадцять першого січня наступного року заяви Дональда Трампа стануть заявами Сполучених Штатів. Зараз це ще трошки не так. І я гадаю, що в оцей період, поки це ще не так, буде докладено багато зусиль не тільки українською стороною, але й нашими європейськими партнерами для того, щоб те, що, можливо, дійсно навіть пролунає в найближчі дні, от щоб до двадцять першого січня воно змінилося. Е, наскільки я можу судити, е, ну, фактично саме з цією метою зараз прямує до Штатів президент Польщі Анджей Дуда. І е, дуже логічно, що це, що прямує туди саме він, е, оскільки в першу каденцію Трампа він був одним з двох ключових союзників. Е, ну, по-перше, Польща взагалі ключовий союзник Штатів е, у Центральній Східній Європі. От і А за великим рахунком, я б навіть ризикнув сказати, що наразі це ключовий союзник Штатів взагалі у всій континентальній Європі. І це, причому це не міняється е, в залежності від того, яка партія в Польщі при владі, це саме системна політика саме польської держави. От, е, а що стосується персонально Анджея Дуди, то він ще й в тому ж правому, скажімо, секторі, де і Трамп, і в першу каденцію Трампа він був саме його політичним союзником в Європі, зокрема, ну, скажімо так, не тільки в, в тому сенсі, що Польща взагалі союзник Штатів, але саме як правий разом з правим проти ліберального європейського порядку. А водночас Анджей Дуда є одним з найбільш вірних і надійних наших союзників в нашій війні проти Росії. Е, попри всі певні тертя між Україною і Польщею, я гадаю, що е, те, що зробив Дуда, і е, те, що зробила взагалі е, Польща для України в цій війні, ну, не підлягає жодним сумнівам. Це величезна допомога, це допомога, яка мала критично важливе значення і має досі. І е, тому, скажімо так, якщо хтось і має шанс достукатись до Трампа і пояснити йому, чому те, що Трамп вважає мирним планом, насправді є, є план перемоги Росії. І чому те, що хоче Трамп, не призведе до стійкого миру, а навпаки тільки заохотить подальші амбіції Росії до агресії стосовно інших держав, зокрема стосовно Польщі. От, от якщо і існує в світі людина, яка може це до Трампа донести, то це Анджей Дуда. Але боюсь, що навіть йому це все ж таки зараз буде не по силах. От, е, бо е, Трамп і трампісти, е, нагадаю, до речі, що нова адміністрація Трампа буде дуже сильно відрізнятися від його першої адміністрації. Е, якщо в першу адміністрацію було запрошено дуже багато саме незалежних від Трампа фахівців, і ці фахівці значною мірою стримували політ фантазії Дональда Трампа, заземляли його, вводили в якісь реальні рамки, то е, це його шалено дратувало. І е, остаточ, остаточно розрив між Трампом та адекватними республіканцями відбувся в двадцятому році, коли адекватне крило республіканців не підтримало спробу Трампа поставити під сумнів вибори двадцятого року, штурм Капітолія, от весь той спалах насилля, який тоді спровокував фактично Дональд Трамп. І тепер в нього буде абсолютно інша адміністрація, без незалежних фахівців, без взагалі незалежних від нього думок. Разом з ним в адміністрації будуть або такі, як Дональд Маск, тобто ті, що абсолютно щиро поділяють його божевільну картину світу. Фактично такі, ну, можна сказати, американські фашисти, давайте назвемо речі своїми іменами. Або це будуть такі, як е, великий підкорювач диванів е, Джей Ді Венс, от, е, які просто дивляться в рот своєму лідеру, е, які е, просто намагаються вгадати, що б лідер хотів почути, і саме це і озвучать. Тобто відверті дуполизи, які будуть просто виконувати е, будь-які накази, які Трамп віддаватиме. Нам, на жаль, доведеться мати справу саме з такою адміністрацією Трампа. Це вже не період шістнадцятого-двадцятого років, це набагато гірше. І в цій ситуації я боюсь, що навіть Дуда до Трампа не достукається. І дійсно днями цілком може бути озвучене те, що Трамп вважає мирним планом, а те, що насправді є планом нашої капітуляції перед Росією. От інша річ, що лишаються як мінімум е, три, скажімо так, е, інші сторони в цьому процесі, крім Дональда Трампа.
Е, почнемо з найменш впливової. Це, власне, е, європейські наші союзники. До речі, яким, наскільки відомо з попередньої інформації, знову ж таки, ми ще не бачили офіційного плану, от він не озвучений. Але з того, що попередньо витікало до медіа, там виглядає, що Трамп вирішив нашу долю не тільки за українців, а він ще й європейцям відвів, відвів своєму плану певну роль, абсолютно їх не запитавши. Тобто за планом Трампа, виявляється, європейські війська мають стати на лінію розмежування між нами та росіянами. Наскільки мені відомо, жодна європейська країна ще на таке не підписувалась. От, ну, але Трамп не вважає суб'єктом в цій війні не тільки Україну, але навіть і Європу. І фактично навіть це не приховує. Тому є оця сторона. Далі є набагато вагоміший фактор, а саме Росія. І отут дуже цікаво, що те, що, те, що нам видається планом фактично перемоги Путіна і нашої капітуляції, для росіян може видатися замалим. От їм такої перемоги може видатись замало. В росіян є одне таке, така властивість. Вони, ну, як взагалі люди ниці та боягузливі, вони дуже по-різному себе ведуть, коли вважають, що їх б'ють, і коли вважають, що навпаки вони сильніші. От коли їх б'ють, от вони дуже бояться і йдуть на все. А от коли вони вважають, що їхня сила, вони не схильні до жодних компромісів, до жодних домовленостей. Вони схильні е, перти буром, от перти е, до кінця наперед, а зараз в них буквально просто, от, як казав товариш Сталін свого часу, головокруження від успіхів. От в них наразі саме кураж буквально, тому що і на фронті їхні справи зараз насправді доволі погані, але, на жаль, кращі за наші. А у війні все ж таки важливе саме співвідношення сторін, а не просто в кого який стан. Наразі їм краще, ніж нам. От, а тим часом їм е, американський народ зробив такий фантастичний подарунок, як обрав, от як вони його ніжно називають, Трампушку. От в них приходить Трампушка, вони вважають, що вони фактично вже перемогли таким чином. І е, не факт, що ті умови, які Трампушка висуне, які насправді є їхньою перемогою і для нас є смертельними. А от не факт, що навіть такі умови їх задовольнять. Цілком може бути, що вони захочуть е, набагато більше. Ну, але зрештою е, лишається все ж таки третій фактор у цій, цій війні. Е, це ми, українці. Я нагадаю, що в двадцять другому, е, єдиний випадок, коли ми повністю послухались е, наших союзників, це був чотирнадцятий рік стосовно Криму. Е, наслідки того, що ми тут їх послухались, е, на жаль, виявилися страшними і трагічними. Е, тому в двадцять другому році ми вже союзників не послухались. Я нагадаю, що нам в двадцять другому році пропонували замість зброї евакуацію президента та уряд в екзилі.
От е, ми чомусь на це не пішли, ми вирішили воювати. І тому далі вже підтягнулася і міжнародна допомога, і санкції, і все інше. Ну, я вважаю, що прихід Трампа це просто означає, що знову все в наших руках. Знову перед нами страшний, абсолютно дуже важкий виклик, але нам вирішувати, чи готові ми продовжувати далі боротьбу без допомоги Сполучених Штатів Америки. І, на мою думку, в нас нема просто іншого виходу, нам доведеться тепер далі воювати без Штатів.
А от тут дуже цікаво, бо е, ну, чи сприйме Україна якісь рішення, якісь поступки, це, мабуть, що питання, ну, невдячне, ну, мабуть, що важко відповісти. Але е, за типовістю, можливо, ті люди, які зі зброєю в руках зараз відстоюють кожен метр української землі, як вони, як ви думаєте, можуть поставитись до певних компромісів?
Ви знаєте, отут ситуація зараз не така, як була рік чи два тому. Справа в тому, що ті люди, які зараз саме зброєю в руках відстоюють нашу свободу, вони дуже втомились за два з половиною роки війни, і, та скоро вже три буде. І е, крім того, що вони просто втомились від, ну, три роки війни це дуже важко. Це і фізично важко, морально важко, але найбільше їх виснажує те, що їх не заміняють. Тому е, те, як поставляться люди зі зброєю, залежить якраз від того, як поставляться зараз люди без зброї. Воювати без допомоги Штатів, зокрема, передбачає дуже велику мобілізацію. Це по-перше. А по-друге, це означає, що е, навіть тим, кого не мобілізують, е, треба буде дуже сильно змінити свій спосіб життя. От е, ми ж насправді зараз, завдяки допомозі союзників, ми в тилу живемо ну майже так, як до війни. Е, так, е, нам прилітають на голови шахеди та ракети, тобто є певні ризики, скажімо, є там низка незручностей. Але з точки зору саме економічної, ну ми живемо е, не набагато бідніше, аніж ми жили до війни. Е, якщо ми хочемо воювати далі, якщо ми готові відстоювати свою свободу далі, від цього теж доведеться відмовитися. Тобто потрібна не тільки велика мобілізація людей, потрібна велика мобілізація всіх доступних фінансів. Треба буде припинити фінансування дуже багато чого. Ну, наприклад, я так, то я не знаю, може ви оцінили таку важливу новину позавчорашню, як те, що в нас поновили будівництво е, метрополітена в бік Виноградаря. Ну, вибачте мене, ну, come on, під час Великої війни будувати нові станції метрополітена, ну, це просто абсурд, розумієте? І в нас, на жаль, такого абсурду поки дуже багато. Е, найяскравішим прикладом, да, це маленький приклад, це копійки, але просто яскравий приклад оцієї нашого певного роздвоєння, коли ми намагаємось під час Великої війни зберегти довоєнний спосіб життя.
Я б назвав клумби в Покровську. От е, коли в липні цього року в Покровську засівали квітами нові клумби, а в серпні вже були змушені оголосити евакуацію звідти всього цивільного населення. Оце найяскравіший приклад саме м, оцієї нашої е, спроби всидіти на двох стільцях одночасно. Одночасно вести велику війну і намагатись в тилу підтримувати спосіб та рівень життя як до війни. Е, якщо ми готові воювати далі, е, з цим нам доведеться завершувати. Нам доведеться воювати не як держава Ізраїль, де під час навіть бойових дій Цахала в самій країні дуже мало що міняється. А нам доведеться воювати так, як воювали наші діди і бабусі під час Другої світової. Коли реально вся країна працює виключно на армію, вся країна працює виключно на фронт, обмежується споживання, обмежуються всі витрати, не пов'язані з війною. Так от, якщо наш тил прийме таке рішення, якщо наша влада ухвалить таке рішення, якщо наше суспільство в тилу таке рішення підтримає і сприйме, то це і для людей на фронті буде сигналом триматись далі. А от якщо людям на фронті скажуть, ну ви тримайтесь далі, тільки вже без американських снарядів, а ми в тилу спробуємо ще трошки пожити так, як ми зараз тут спокійно живемо, ну я боюсь, що в такому разі якраз саме люди на фронті перші будуть тими, хто скажуть, ні, знаєте що, ну ми більше вже так не витримуємо, якщо ніхто не збирається е, нас заміняти, якщо нам не прийде поповнення, і взагалі ви там в тилу просто наплювали на те, що відбувається на фронті, ну то вже в такому разі робіть наступний крок, вже домовляйтесь з росіянами, капітулюйте, ну от, от Бог вже з вами. От я думаю, що реакція людей на фронті буде приблизно такою. Вони не, вони не будуть, вибачте, самі далі вигрібати цю війну. Якщо все суспільство знову мобілізується так, як це було в двадцять другому році, то люди на фронті будуть авангардом цього суспільства. Якщо все суспільство скаже, ні, ми втомились, от ми тут в тилу втомились, то вважати, що люди на фронті втомились менше, і що саме вони на себе візьмуть ключову роль і скажуть, ні, ви там як хочете, але ми не капітулюємо, ну, мені здається, що не та ситуація.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.